Фізкульт, привіт, 11 клас. Отже, на цьому тижні ми саме будемо опановувати четвертий вид. Це тактика командних дій. Хочу вас привітати, 11-класники, майбутні випускники. Це завершальний вид в цьому році, в календарному, не в навчальному. Тому треба так зібратися, щоб у вас гарний був підсумок, тому що це ваш завершальний перший семестр, щоб ваші результати як можна краще вплинули на семестрову і на річну вже оцінку, на вашу завершальну оцінку шкільну. Тому, діти, тактика командних дій. Зараз я розповідаю. Звичайно, якщо б ми були в школі, ми б грали в навчальну гру, я б дивився, як ви опанували ті або інші технічні елементи, які ми вивчили як і в минулих роках вивчення, як і в цьому році, на вашу фізичну підготовленість, активність, логічне мислення, взаємодію в команді. Ну, в домашніх умовах ми будемо поєднувати насамперед ті технічні елементи, які ми вивчили в цьому навчальному році. Спочатку я демонструю для дівчат, розповідаю, потім демонструю. Ну, давайте згадаємо, що ми вивчили вже три види в цьому навчальному році. Це подвійний крок. У нас буде перший етап, подвійний крок. Другий – це кидок м'яча з дальньої відстані. І третій – це у нас подвійний крок без ведення. Як ми це будемо впроваджувати, відразу треба опанувати без пауз. Знімаємо одним відео. Ну, як робити той або інший елемент, ми зараз не будемо розбирати, тому що ми їх вже вивчили, ми зараз закріпляємо. Якщо хтось хоче згадати, будь ласка, зараз на дистанції все є на моєму каналі в Ютубі, можете передивитися, як їх виконувати. Ну, ви повинні вже знати, тому що це вже йде закріплення. Насамперед для дівчат. Спочатку у нас буде ведення м'яча, декілька кроків, потім подвійний крок, зловили м'яч, стаємо, робимо собі стрічку і кидаємо м'яч по техніці кидка м'яча з дальньої дистанції. Трьохочковий кидок. Да? Вистрибуємо з підкруточкою, щоб м'яч трішечки хоч по дузі летів разом і під дахом, і не переступаємо навіть після кидка лінію. Потім, коли ви кинули, м'яч вже до вас відлітає, тоді ми вже переступаємо лінію, тому що починається третій етап. Йдемо назустріч м'ячу, ловимо м'яч вже назустріч і робимо крок уже не поштовховою ногою. І продовжуємо подвійний крок і кидок. Я вже демонструю для дівчат. Перший етап без пауз. Все робимо відразу, одним відео. Трішечки на місці. Подвійний крок. Раз, два. Кидочок зловили. Кидок м'яча середньої дистанції. Раз, два. І кидок. Бачите, як все просто, але треба все це гарно продемонструвати. Гарно продемонструвати свої такі якість як спритність. Хлопцям трішки буде складніше, ми будемо робити з веденням. Спочатку у нас буде ведення м'яча на місці. Ведення м'яча ми будемо вести зміна руками. Звичайно, однією рукою відразу не дозволяє, ну, вести не потрібно. Ну, звичайно, в грі можна, на заліку ні, це буде як помилка. Хоча б один раз треба любою рукою привести під любою ногою м'яч. Один раз.
Потім іде ведення, подвійний крок, кидочок, зловили м'яч, робимо такий баскетбольний фінт, коловий рух навколо себе, в будь-яку сторону, можете як іншою рукою, можете як лівою, можете так само і правою. Одні, один, один. Кидочок по всім правилам техніки виконання, кидок м'яча з дальньої відстані з підкруточкою. Потім йдемо на зустріч м'ячу, ловимо м'яч і робимо подвійний крок без ведення. Отже, зараз я демонструю на практиці, як все робиться для хлопців. Всі три відео робимо без пауз одним відео. Перше ведення на місці зміна, обов'язково один раз під ногою треба провести м'яч. Потім ведення і подвійний крок. Раз, два, кидочок. Потім такий фінт дальньої відстані. Раз, два. Без ведення подвійний крок. Будь ласка, майбутні випускники, опануйте цей вид. Звичайно, на відеоконференції ми все розберемо. Кому щось не зрозуміло, хто там асинхронні працює, звертайтеся, завжди будемо на зустріч. Головне, щоб ви, можливо, як краще опанували і закріпили в цьому семестрі модуль баскетбол з такими об'єднаними діями. Щоб у вас були гарні результати, робіть собі самі подарунки своїми досягненнями.